Сьогодні я вам покажу ще одне цікаве каліфорнійське містечко, маленьке село, яке називається Los Alamos. І ще його називають Cottonwoods, Valley Cottonwoods.
Валей Коттонвудс – це у перекладі означає «долина тополь». Поселення, щоправда, потопає не у тополях, а у виноградних плантаціях. Ще би пак, такого вина, як тут, ви не скуштуєте ніде. Тут також багато квітів та дерев, причому останні дуже старі й чудернацькі. Тут не прийнято рубати старі дерева, а ретельно їх доглядати.
Тут дуже зелено кругом, тільки я ніяк не можу зрозуміти, а де, власне, ті тополі обіцяні. В яку би діру ти не заїхав у Каліфорнії, в яке село, всюди знайдеш ось такі бокси, маленька бібліотечка. Тобто, якщо ти хочеш читати, а не маєш грошей, щоб купити книжку, то це не має стояти тобі на заваді.
Доглядають тут не тільки дерева, але й будинки також. Абсолютно все тут збережено у тому вигляді, який був при зародженні містечка. Враження, ніби машина часу повернула вас назад у дев'ятнадцяте сторіччя. Саме так всі уявляють собі дикий захід. Все життя відбувається тут на вулицях міста. Такого визначення, як приватна територія, просто не існує. Це як музей під відкритим небом.
О, і знову тут мої улюблені колекції старожитностей. Я дурію з цих людей. Вони тут нічого не викидуть. Вони з усього зроблять музейні експонати. Так, і майте на увазі, що ця вся експозиція, це все просто на вулиці, вздовж дороги. Тобто, ну, зрозуміло, що ніхто це не буде красти, забирати собі додому. Починаючи від старих баняків, кліток для птахів, якісь лампи, старі крісла. Дивіться, це все для них складає історичну цінність. Здорово, правда? А це такий старий чумайданчик, валізка така. Дивіться, яка фурнітура на валізі. Капець, красота. Що зараз таке не роблять? Ну, звісно, ковбойські чоботи. Як тут жити без ковбойських чоботів? Це абсолютно неможливо. Ось іще такий креденс на вулиці стоїть. <laughs> Тут можна жити від біди. Тут собі недавно хтось пивко попивав прямо вздовж дороги. Слухайте, цей Лос Аламос – це як якась просто скарбничка із старожитностями. У мене таке враження, що це місто суцільний музей.
Це магазин антикварний, я так розумію, де знову ж купа книжок, картини. Ну, прямо мені дух завмирає, як у церкві.
У містечку проживає близько двох тисяч населення. От я й думаю, звідки взялося стільки літератури? Невже вони це все перечитали? Та що я все про книги? Люди ж приїжджають сюди відпочивати, а не книжки читати. Винарні кафешки тут виглядають так, ніби в гості зайшов до родича.
І не треба ніяких модних штучок. Ви подивіться просто шкільні фотографії, дитячі якісь малюнки. І затишок вам забезпечений. Hi, how are you?
How are you?
I'm fine.
Odkad ste?
Sorry?
Odkad ste?
Откады sme? З України.
Oh, beautiful.
Ось тут такий холодильничок старовинний. Ну, це щоб ви розуміли, що це виглядає просто як домашня хата, а насправді це винарня, це кав'ярня. Знову ж книжки. В цьому селі всюди, всюди, куди не кинеш оком, всюди книжки, картини і приватні, навіть весільні, дивіться, фотографії. Напевно, сам Бог велів випити тут келишок винця.
Але, по правді кажучи, найцікавіше тут гуляти вулицями, враховуючи, що останні також не видозмінювалися за останні два сторіччя. Ви дивуєтеся, напевно, для чого я проводжу вам екскурсію серед старого мотлоху. У нас би все, що я тут бачу, вже давно лежало на смітнику. У кращому разі пилюжилось би на горище. Але другий шанс треба давати не тільки людям.
Вам колись доводилося у житті ходити по дерев'яних таких хідниках, по дерев'яних тротуарах, як ходили сто років тому назад? Сьогодні якийсь особливий день, тому що вже кілька разів за день нам зустрічається наречена. А це, як мінімум, музей старих бензоколонок. Дивіться, яка краса! Чого б не посвяткувати весілля на старій бензоколонці? Оце прикол, точно, тут столи накриті, подивіться. Такого я ще точно не бачила. Ну, тобто, реально, ця наречена може себе називати королівною бензоколонки.
Ми не стали відволікати людей від свята, тільки подякували подумки за подаровану ними емоцію.
Так у них виглядає самий звичайнісінький супермаркет. Побудований в тисяча вісімсот якому там сімдесят шостому році. Тут знову ми бачимо веселковий прапор. Така як ніби ком'юніті. І мені здається, що в цих будиночках якраз і живуть люди, бо я вже просто бачила кілька парочок, тут живуть люди, які е, в своєму середовищі вони відносяться якраз до L G B T. Хотіла би я бачити, якби у нас щось подібне відбувалося десь в якомусь із невеличких сіл, там в тому ж там Ставному, чи Волосянці, чи, чи десь у Міжгірському районі. Можете собі уявити, щоб люди отак от поставили собі, чи орендували, чи як, не знаю, будиночки, е, де би оселилися такою певною ком'юніті, повісили прапор відповідний до своєї ком'юніті. Ну і що? І жили би собі щасливо, комфортно, спокійно. Ага, я вже все з'ясувала, виявляється. Це не будиночки під здачу, а це мотель з таким от цікавим прапором. Просто в центрі Аламоса. Ну, чого ні. До речі, бачите, там світиться червоненьким no vacancy. Отже, що це означає? Що місць в ньому вільних нема. Теж така цікава кафешечка, цікавий інтер'єр, оснований на діжках. Тут вода з лимоном. Бачите, все таке натуральне, натуральне. Стареньке, стареньке, миле, миле. Хочеться тут залишитися прямо жити. Ну що ж, тополі ми так і не знайшли. І на прощання я, знаєте, що вам скажу? Особисто я би назвала це містечко містом старих речей.
У наступному відео ви дізнаєтеся про неймовірні гори містечка Райтвуд,
Ви бачите цю всю красу, яка у мене за спиною? Я вам вирішила на прощання подарувати цю гарну картинку. Але якщо ви самостійно вирушите у Райтвуд, ви обов'язково її побачите.
про те, як уживаються в американській глибинці релігії, віри та церкви,
Тут часто можна зустріти, що на одній вулиці стоїть до двадцяти церков різних віросповідань. От бачите, я зараз проходжу повз одну, а навпроти, ось назустріч, уже інша церква. І отак ціла вулиця. Тобто кожен знаходить собі місце у своїй вірі.
Ви дізнаєтеся про поселення, де люди круглий рік живуть, наче у сауні.
Ну, хоч і почали ми трошки сумно, але закінчуємо дуже романтично, тому що ми все-таки зробили це, ми піднялися на Vista Point, звідки відкривається весь вигляд на зелене містечко серед пустелі.
Словом, залишайтеся з нами. Ага, і ледь не забула. Підписуйтеся на канал. Обіцяю багато цікавого контенту, як про Америку, так і про Україну. Стимулюйте автора.